Як бачимо, інспекцію я тут вже провів. Результат мене, в принципі, можна сказати, навіть здивував. Я задоволений, що рамки дуже добре збереглися. Але в цю роїловочку я відібрав, скажімо так, всі світлі рамочки. А тут, в цій роїловці, там така набагато темніша сушнина. І, як ми знаємо, моль полюбляє саме темну-темну сушнину. Так що давайте ще сюди заглянемо і подивимося, як тут вони зберігаються. О, от, як бачите, вже у нас тут є сліди перебування молі. Цікаво, що ж воно там всередині таке буде. Так. Так. Ну що, подивимось. Ну, тут бачимо, трішечки є яйця відложені. Також тут бачимо точечку. Дивимось далі. Ось така темна-темна сушнина. Ну, в принципі, є маленькі сліди перебування молі, але я думаю, що це не критично. Тут досить непогано. Прям така з медом. Ну, непогано насправді. Я думав, буде гірше. Тут також досить непогано. Нормально. І також досить непогано. Так що, в принципі, буде матеріал, який можна буде використати в роїловочках. Звідки я тут взявся отой засів? Ну, питання дуже цікаве і воно мене досить насторожило. Я думав, там всередині взагалі буде хаос. Так що, в принципі, слава Богу, всередині все досить непогано. Буде матеріал, який можна буде використовувати. Давайте ще раз всім гарного сезону і гарних роїв. Пока!